Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Розпочинаємо серію випусків, присвячених огляду стану справ в провідних чемпіонатах Європи за попередній місяць. Сьогодні ми говоримо про німецьку Бундеслігу. Подивимося, що цікавого відбулося в чемпіонаті Німеччини за попередні 4 тури з 17 по 20. Подивимось на турнірну таблицю, хто лідирує, хто стоїть на виліт, ну і, звичайно ж, поговоримо про те, хто кращий бомбардир. І зважаючи на те, що сезони насправді йдуть до свого завершення, будемо готуватися до наступного сезону, тобто зазирнемо до нижчого дивізіону, подивимось, хто там претендує на підвищення у класі. Тим не менше, ми, звичайно ж, розпочинаємо з першої Бундесліги і розпочинаємо з боротьби за срібну салатницю, де ситуація потихеньку проясняється. Мюнхенська Баварія за місяць виграла всі свої поєдинки, а от Леверкузен в одному з матчів очки втратив, і тому перевага Баварії уже становить 6 балів. Це, звичайно, ще не чемпіонство, але заявка уже серйозна. Веселі перемоги в січні були у Баварії, зокрема в 17-му турі 5-0 над Хофенхаймом з дублем від Гаррі Кейна. Потім також 5 м'ячів, але в різні ворота 3-2 над Вольфсбургом. Цього разу героєм стає Леон Горецька, який забиває двічі. Найважча перемога в січні для Баварії були на виїзді проти Фрайбурга 2-1 з голами від Гаррі Кейна та Кім Мінже. Ну і в останньому 20-му турі спокійнісінька перемога над Хольштайнкілем, хоча по рахунку цього і не скажеш, лише 4-3. Але річ у тім, що до 62-ї хвилини мюнхенці вигравали 4-0, а потім на фініші матчу почали пропускати. Зокрема, Мануель Нойер 2 пропустив компенсований час. Тим не менше, в жодному з цих поєдинків Баварія не програвала по ходу поєдинку. Тож перемоги дійсно можна назвати комфортними. А от поки що діючий чемпіон Байер Леверкузен в одному з турів очки таки втратив. Хоча ще до тієї втрати було дві перемоги, зокрема в 17-му турі 1-0 вдома над Майнцем завдяки голу зі штрафного від Алекса Грімальдо. Потім 3-1 над Боруссією з Менхенгладбах. Того вечора феєрив Флоріан Вірц, відзначившись дублем та віддавши результативну передачу на Патріка Шика. Шик, до речі, починаючи з того матчу, у всіх наступних забиває. А от далі в 19-му турі була виїзна нічия 2-2 проти Лейпцига. Дуже прикрий матч. Причому прикрість була потрійною, тому що втрачені 2 бали. По-друге, команда після першого тайму лідирувала 2-0, але свою перевагу втратила. І третя прикрість – це те, що вирішальний гол був пропущений на 85-й хвилині після автоголу Едмона Тапсоба, який зрізав м'яч в свої ворота після подачі зі штрафного від господарів. І хоча в 20-му турі була перемога 3-1 над Хофенхаймом, цього разу також забивав Патрік Шик, але відставання від Баварії уже 6 балів. Тож мюнхенці себе комфортно почувають, ну і також комфортно себе почуває їхній центр-форвард Гаррі Кейн, у котрого на одного з конкурентів списку бомбардирів стало менше, адже його головний переслідувач Омар Мармуш з Айнтрахта більше не в Бундеслізі, він перебрався до Манчестер Сіті, до АПЛ. Як він там виступає, ми про це також будемо говорити, але тоді, коли будемо оглядати англійську прем'єр-лігу.
До речі, в своєму заключному матчі за Айнтрахт Мармуш навіть забив гол в 17-му турі. Його тодішня команда виграла 4-1 у Фрайбурга і один з голів на рахунку єгипетського нападника. З того часу франкфуртці грають без нього. Але після того почав ще більше забивати француз Уго Екітіке. Зокрема, у 18-му турі Айнтрахт вдома виграв 2-0 у Боруссії Дортмунд, один з голів на рахунку француза. А в наступному 19-му він навіть два забиває у ворота Хофенхайма. Але його команда грає лише в нічию 2-2, оскільки пропускає вирішальний гол на 95-й хвилині. В останньому 20-му турі Айнтрахт вдома зіграв 1-1 проти Вольфсбурга. Тим не менше, франкфуртці не програли жодного матчу за січень і комфортно перебувають на третій лігочемпіонівській сходинці. Оскільки кілька слів ми вже сказали про Боруссію Дортмунд, про їхню поразку від Айнтрахта, давайте далі поговоримо саме про цей клуб, тим паче, що новин в січні місяці навколо Борусії було чимало. По-перше, Даніель Мален більше не з командою, він перебрався до АПЛ, до Астон Вілли. По-друге, Борусія за межами топ-десятки, ну а по-третє, новий головний тренер. Нурі Шахіна було звільнено, а виконує обов'язки головного тренера 39-річний датчанин Майк Тульберг. І одна з інтриг, чи допрацює він до завершення сезону. Шахіна, до речі, було звільнено не після матчу Бундесліги, а після матчу Ліги Чемпіонів. Ще під його керівництвом Борусія встигла зіграти в чемпіонаті Німеччини два поєдинки, але обидва програли. Так, в 17-му турі виїзне фіаско від аутсайдера Гольштайн-Кіля 2-4. Ще в першому таймі Дортмунд пропускає тричі. Ну а потім, власне, 0-2 від Айнтрахта. Ну а вже на поєдинок наступного 19-го туру команду виводив Майк Тульберг. І Дортмунд, граючи вдома проти Вердера, відразу міг розпочати з перемоги, тому що, незважаючи на те, що на 21-й хвилині команда залишилася у меншості, пряму червону картку за фол останньої надії отримав Ніко Шлоттерберг, дортмундці по ходу матчу навіть лідирували 2-0, але у підсумку прикра нічия 2-2, дорогоцінні 2 бали було втрачено. Тим не менше, уже є перша перемога Тульберга, оскільки в 20-му турі Дортмунд здолав аутсайдера Хайденхайм 2-1. Можливо, після цієї перемоги буде рух угору турнірною таблицею. Тим паче, що, незважаючи на те, що Борусія перебуває за межею топ-десятки, не набагато вона відстає від єврокубкової зони. Також трішки раніше ми говорили про Лейпциг, про їхню неймовірну нічию в 19-му турі проти Леверкузена 2-2. Але якщо загалом говорити про січень місяць, то Лейпциг одна з найгірших команд. За останні 4 тури жодної перемоги. Ще до матчу проти Байера була поразка в 17-му турі 1-2 від Штутгарта, хоча після першого тайму саме Лейпциг лідирував 1-0 завдяки голу Бенджаміна Шешко. В 18-му турі неадекватна виїзна нічия проти одного з аутсайдерів Бохума 3-3. Неадекватності додавало те, що після першого тайму не просто Лейпциг вигравав, а він вигравав аж 3-0, але вже до 61-ї хвилини пропустив тричі, причому від одного й того самого гравця Майрона Байду. В підсумку замість Комфортних 3 балів набрали лише нервовий 1. Ну а в останньому 20-му турі невиразна нульова нічия на виїзді проти Уніон Берліна. До речі, це вже четверта нульова нічия для Лейпцига в цьому чемпіонаті. Поки що очкового доробку вистачає, щоб залишатися в топ-четвірці в зоні Ліги чемпіонів, але, звичайно ж, якщо виступи і надалі будуть такими поганими, то топ-четвірку вони обов'язково залишать. Також непереконливо січень місяць провів і футбольний клуб Майнц, який, нагадаю, за підсумками грудня увірвався навіть в єврокубкову зону. Але от за останні 4 тури має 3 поразки. Щоправда, цьому є кілька пояснень. Ну, по-перше, ще в 17-му турі виїзній гри проти Леверкузена на третій хвилині травму отримує лідер, капітан та головний бомбардир Йонатан Буркард. Як наслідок, з того часу не грає. Ну а по-друге, всі поразки 0-1 від Леверкузена, 1-2 від Уніона і 0-1 від Вердера – це виїзні поразки. А от єдиний домашній матч проти Штутгарта команда виграла, причому впевнено 2-0, і продовжує поки що залишатися в зоні єврокубків. Одне з головних завдань команд, які піднімаються до першої Бундесліги, це протриматися перший сезон, а далі може бути простішим. Так от пірати Санкт-Паулі поки що тримаються, навіть за останні кілька турів збільшили свою перевагу над зоною виліту. І хоча в 17-му турі була поразка конкуренту Бохуму 0-1, далі йдуть без поразок. 2-0 перемога над Хайденхаймом на виїзді, вдома 3-0 над Уніон Берліном, ну і в останньому 20-му турі нічия 1-1 вдома проти Аугсбурга. За останні три тури набрано 7 балів та ще й покращена різниця забитих та пропущених. Дивимось на турнірну таблицю після 20 турів, тож лідирує Баварія, 51 бал у мюнхенців, також вони є кращою атакою та кращою обороною чемпіонату. Друга сходинка за Леверкузеном 45 балів, на 6 менше, ніж у лідера. Впевнено, третя позиція за Айнтрахтом 38 балів, а от зону Ліги чемпіонів замикає Лейпциг 33 бали у команди. В зоні Єврокубків також перебувають Штутгарт 32 та Майнц 31. Боруссія Менхенгладбах, Вердер та Фрайбург лише на 1 бал відстають від зони Єврокубків. Незважаючи на те, що Бохум та Хольштайн-Кіль за останні 4 тури виграли по одному поєдинку, вони все одно продовжують перебувати в зоні виліту. У Бохума 10 балів, у Гольштайн-Кіля 12. На позиції перехідних матчів Хайденхайм 14 балів, а от всі інші трішки віддаляються. Хофенхайма 18 балів, але нагадаю, що команда вилетіла з Єврокубків, тож зараз повністю сконцентрується на внутрішніх змаганнях. У Уніон Берліна та Санкт-Паулі по 21 балу. Гаррі Кейн за 4 тури наколотив 5 голів, як наслідок продовжує лідирувати в списку бомбардирів, 19 голів у форварда Баварії. На даний момент головним переслідувачем є Омар Мармуш, але зрозуміло, що він більше в Бундеслізі в цьому сезоні не заб'є, в нього залишиться 15. Тож головним конкурентом стає Патрік Шик з Леверкузена, у якого зараз 14.
Ну а зараз на кілька секунд завітаємо до другої Бундесліги, де також зіграно 20 турів і де лідирують козли. Команда Кельн, яка, нагадаю, в минулому сезоні вилетіла з першої Бундесліги. У Кельна за останні 3 місяці лише одна поразка, як наслідок вони лідирують в турнірній таблиці, 37 балів у них. Але конкуренти поруч у Гамбурга, Магдебурга та Кайзерслаутерна по 35. Та й Фортуна Дюссельдорф та Ганновер неподалік, 33 та 32 бали відповідно. Як в першій, так і в другій Бундеслізі залишається зіграти по 14 турів. Звичайно ж, будуть зміни в турнірній таблиці, які саме, про це будемо говорити в наступних оглядах. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо відео сподобалось, обов'язково підтримайте його лайком, а якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!